Станом на 1 листопада заборгованість по зарплаті у Вінниці становить понад 7,5 мільйонів гривень. Це на 700 тисяч більше, ніж у попередньому місяці. Найбільше перед своїми працівниками завинили підприємства державної власності – більше 1 мільйона 300 тисяч гривень. Зокрема, авіаційним 732-й заводи та міське інженерно-будівельне управління. Серед приватних організацій негативно відзначилось ВАТ «Івано-Франківськ Вінниця м'ясо». Їх представники затримали зарплату своїм робітникам на суму більше 200 тисяч гривень. Шляхи вирішення даної ситуації шукали учасники засідання комісії по ліквідації заборгованості по заробітній оплаті. Вона відбулась у приміщенні міської ради.
Всі ми пам'ятаємо, що є відповідно указ президента, потім постанова Кабінету міністрів з вимогою щодо погашення заборгованості до 1 грудня поточного року. Це останній термін, який визначений саме цими документами, які відповідно вимагають від органів і державної виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування щодо вжиття вичерпних заходів по ліквідації заборгованості.